Не вибирай для цього днини чи години, молись всякчас, коли у серці радість чи тривога, усе несе перед лице до Бога. Молись завжди, ти втіхи не знайдеш в цім світі, і без молитви рана в душі ще більше буде боліти. Молись, бо в тій простій розмові з Богом знайдеш спокій для серця стомленого свого. Молись, бо тяжко так буває свято жити, лишається слізьми у Бога прощення просити. Молись, розказуй все без перешкоди, Він допоможе все знести. Він не відійме нагороди. Молись, боротися, бо треба, вірити, любити, і всі невзгоди, труднощі, весь біль перетерпіти. До неба твердо йди, назад не оглядайся, молись, бо в боротьбі не зможеш ти встояти, коли Отець не буде сили посилати. Коли над прірвою в житті не раз будеш ходити, молись, Бог збереже, Він знає, що і як робити. Молись, коли в путі знесилений журбою, коли запал сердечний погасився марнотою, коли не знаєш, як насправді треба жити. Ти помолись, Господь відкриє шлях, поможе не грішити. Молись, щоб у неправді й злі не потонути, щоб голос пастиря Христа уміти чути, щоб впевненість, надію, живую віру мати, щоб не спіткнутися, не впасти, а щоб перемагати. Молись, бо лиш молитва – то зв'язок із Богом. Молись, і відповідь із неба ти побачиш згодом. Лиш серце в простоті відкрий йому своє, рясний дощ благодаті Отець в нього прольє. Молись, Господь є твоя вічна твердиня, могутня скеля, щит твого спасіння. Молись, Бог прагне із тобою розмовляти, і впевненість, опору, і підтримку хоче дати. Молись, бо твоя сила тільки в Бозі, і мир той, що є в нім, не знайдеш при дорозі. Молись, хай серце буде щирим, як в дитини. Молися за спасіння кожної людини. Молись, Молитва то як джерело в пустелі, як між проваллям і твердинею невидимі двері, як міст над прірвою до берега спасіння. Молися, і повік ти не побачиш тління.
Амінь.